Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У районі міста Покровськ тривають запеклі вуличні бої. Війська противника інтенсивно просуваються з північних околиць, наближаючись до траси, що з'єднує Покровськ і сусідній Мирноград. Ця дорога має стратегічне значення, вона забезпечує логістичний зв'язок між містами і є життєвою артерією для українських сил оборони. Генеральний штаб України визнає загрозу, але офіційно заперечує блокування оборонців у місті. Проте на околицях ситуація інша. Українська піхота досі утримує рубежі, але противник дрібними загонами, групами по десять-п'ятнадцять осіб спробує проникати в житлові райони, посилюючи хаос і змушуючи оборонців вести ближній бій. У відповідь українські сили застосували мобільні тактичні підрозділи, зокрема спецпідрозділ Буданова, які направлені саме на зачистку міських кварталів. У одному районі зафіксовано понад п'ятдесят російських окупантів, заблокованих між житловими багатоповерхівками та промисловими об'єктами. Вони звернулися з проханням про гуманітарний коридор та здачу. Усвідомлюючи, що їхній вихід відрізано, українські оборонці зафіксували десятки полонених, сотні загиблих серед ворога, причому кількість перевищує офіційні російські цифри. Колони підкріплення супротивника вдарили з резерву елітних підрозділів, але без логістики. Підтримки і чіткої координації вони опинились у пастці. Блокування підходів, точкові удари артилерії та системна робота дронів-розвідників перетворили північні околиці Покровська на зону виснаження для агресора. Противник намагається змінити тактику, він кидає додаткові сили, намагається прорвати захист і зруйнувати логістику українських оборонців. Але українські підрозділи навіть за значних навантажень утримують ініціативу. Бойові групи Росії зазнають втрату відкритому бою. Техніка залишається нерухомою під вогневим контролем, постачання та евакуація поранених практично неможливі. На фронті, який раніше здавався стабільним, відбувається перелом. Місто, яке ворог вважав плацдармом, стало для нього могилою, створеною оборонцями України. Битва за Покровськ – це не просто оборонний бій, це зразок того, як українська армія трансформує міські бої у фактор стратегічної переваги, коли ворог входить до житлового простору, без переваги із логістикою на межі він стає вразливим. Управлінські рішення, мобільність, координація артилерії, дронів і піхоти дозволяють українським силам не просто стримувати, а знищувати наступаючого. Найбільший ризик – втрата темпу або помилка в логістиці. Але поки оборонці працюють скоординовано, ініціатива на їхньому боці, а місто стає символом не здаватися. А ось що говорять самі окупанти про командування, яке їх кинуло.
А, Меня зовут Курбанов Ахмед Гаджи, я рядовой боевой фельдшер и мой товарищ.
Я Кешишян Геворг Владиславович, э, рядовой э, по должности командира расчета.
Вот, а, мы хотели бы обратить внимание на тот беспредел, а, на все то, что себе позволяет майор Карнаев, а, замполит сто тридцать пятого полка. А, мы его так между собой называем «мясник».
Он издевается над теми ребятами, которые должны а, уже как бы списаться по, а, по В В К, там, уже с красными печатями и так далее. Но на данный момент они почему-то сидят в яме, в личной яме Карнаева. Мы хотим обратить внимание вот на этот беспредел.
И также хотел бы добавить то, что там содержатся люди, которые находятся с серьезными заболеваниями. Они находятся там кто три месяца, кто четыре месяца. То есть все по-разному, это сам майор Карнаев устанавливает сроки их содержания. То есть люди, которые их забирали с госпиталя, они не должны были там находиться, но их содержат там, чтобы они добровольно сами согласились на штурмы, так называемые мясные штурмы. То есть людей туда отправляют, по сути, в последний путь. Всех неугодных, всех, кто хочет какую-то правду вынести, чтобы знали, огласки подать. Они пытаются это пресечь штурмами. И все запуганные сидят.
Да.
Всем привет. Жара сегодня невыносимая. Ходил опять в тыл за проводами, выносами. Да еще антенну надо связистам. Я, блядь, командир взвода. Хожу, потому что у меня бойцов нету. У нас впереди, с самого передка, двое вытаскивают двухсотых. Ну, приходится мне тогда в тыл ходить до командования. Где-то птичка пролетела. По той лесополке. Страшно. двадцать восемь километров, охренеть. Сейчас поближе к своим подойду. Там уже пострашнее маленько, поопаснее. Вот как-то вот так вот. Для меня пока сейчас вот такая война. Ну, конечно, мы до кого? Мы первого мая начали штурмовать. первого мая штурмовали. И меня второго затрехсотило. Ну так, осколком. Камикадзе меня атаковал. Осколком зацепило левое предплечье. Ничего, нормально. Даже не стал оттягиваться. Продолжаю работать. Ну и уже, наверное, числу пятнадцатому у нас бойцов уже кончилось. Из сорока человек нас было восемь. Потом трое нас осталось. Я командир взвода, еще один командир взвода и командир отделения. Конечно, присылают нам пополнение. Сейчас они впереди. До нас доходят. Мы их там оборудуем, собираем и дальше двигаем. Как-то так.
Блять.
Человек есть, вот сейчас здесь, позывной «Чайка», ему восемнадцать лет, просто восемнадцать лет, даже срочку не служил, без подготовки, без всего, но, но это вообще, то есть, не знаю, то, что, ну просто все равно на людей, то есть надо, надо землю толкнуть, надо как-то типа двинуться и по барабану вообще, по барабану на людские жизни, то есть не продумано ничего, ни для власти, ни для армии. Не имеет значения человек, то, что без опыта, то, что в такое, просто в такое пекло людей, там человек двадцать просто, который полностью без опыта, просто бросить вот так вот, который даже не
У нас был комбат, царство ему небесное, он э, отправлял людей в отпуск, тех, кто заплатил, ну, допустим, двести тысяч где-то заплатил. А если ходишь с медалькой, доплачивай еще сто тысяч. Нас называли одноразками мобилизованных. Ну, кадровые офицеры, можно сказать. А заходит, даже бывал случай, заходит штаб с гранатами, чтобы, ну, дело пошло. Они говорят, что какой я отпускаю, хохол на нас идет, а мы сидим, ждем на позициях, и никакого продвижения нету, тишина. То есть как будто специально людей не отпускают в отпуск. Ну, у людей, у людей начинает, ну, ехать крыша. А, как раз и когда был еще в Троицке, это эл эн эр, пошел я как-то в магазин закупаться. Там вижу цыпленок, зетка, на ней написано не, про, не для продажи, и она стоит на полках магазина эл эн эр. Вот, то есть гуманитарка не всем подразделениям она доходит, то есть она большая часть продается, либо хранится где-то.
Згідно з даними тактичної розвідки, у районі Покровська росіяни намагаються прорватися через вулиці Старокраматорську та Східну, просуваючись у напрямку транспортної артерії, що веде до Мирнограда. Їхній головний розрахунок – зайняти плацдарм, з якого можна буде перерізати постачання українських підрозділів у центрі міста. Але саме на цій ділянці вони й потрапили у ретельно підготовлену засідку. Спецназ ГУР МО у координації з групами безпілотних систем заздалегідь отримав дані про маршрут противника. Після входу окупаційних груп у житловий квартал одночасно з повітря та землі було нанесено вогневий удар. За п'ять хвилин понад сорок осіб були знищені, ще сімнадцять захоплені живими. Один із полонених зізнався, що командування відправило їх у місто без жодного плану відходу. Тим часом у східних районах Покровська триває зачистка кварталів, які частково контролювали диверсійно-розвідувальні групи супротивника. Українські сили використовують дрони камікадзе, мінометні групи та стрілецькі маневри. Тактика швидкого виявлення, фіксації та ліквідації. За останню добу в цьому секторі знищено щонайменше три командно-спостережні пункти, що значно знизило ефективність координації атак з боку Р Ф. Одночасно зафіксовано випадки, коли ворог, не маючи змоги отримати підкріплення чи медичну допомогу, здається у полон групами по п'ять-сім осіб. Окремі випадки фіксують самовільне залишення позицій. Росіяни кидають зброю та тікають у приватний сектор або лісопосадки. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Українські підрозділи навмисно не форсують масштабні контратаки, а ведуть маневрену оборону, виснажуючи ворога, не даючи йому закріпитися. Психологічний фактор грає роль. Ворог втомлений, дезорієнтований, деморалізований. Для З С У головне тримати темп і дочекатись вразливості наступної хвилі, аби завдати удару у найбільш вразливу точку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.